Я Христина Чернега, в ефірі свіженькі новини від Христини, з чим вас і вітаю. Планувала розпочати випуск з найцікавіших декларацій слуг, служниць і прислужників.
Декларації мають бути відкритими одразу.
Будь ласка, відкривайте. Вас ніхто в цьому не перекриває. Зрозуміло?
Комусь дуже вдячен, а за когось соромно.
Але наш президент щодня змінює світ, а з ним і мої плани.
Володимир Зеленський, дух України.
Тому спочатку про свіжі заяви гаранта, які мали б надихнути, припинити зраду, ну і оте все.
Готові? Поїхали.
Звісно, за 2 години спілкування з журналістами президент не міг відповісти на всі запитання.
Де снаряди? Вова, де снаряди?
Пане президенте, вам слово.
Тому ніхто і не чекав, що він скаже, хто і навіщо встановив пристрої для прослуховування в кабінетах, де мав працювати головнокомандувач.
Для мене це порожня справа. Я знаю, хто проводив ці записи. Я знаю, для чого. Я знаю, хто це зробив. Не готовий зараз говорити, тому що йде слідство, хоча я знаю відповідь.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Не хочу про це зараз говорити, тому що йде слідство і тому що і нема нічого на відео. Порожні записи Єрмака.
Та при чому тут Єрмак? Ну що ви...
Вибачте, це була не та присуха, традиційно налажали. Аналітики новин від Христини.
Масштабний збій.
Пропало все.
Эти проклятые порохоскоты опять, гады, раздувают.
Але я їх вже звільнила.
Ну, але то таке, то...
Давай по новой, Миша, все
Так само ніхто і не чекав, що президент відповість за лейтенанта Баканова, який за розвал роботи СБУ отримав незаслужене покарання, а майже 500 000 гривень компенсації.
Що не зможу сказати, вибачте.
Після повномасштабного вторгнення президенту, очевидно, стало незручно за свого товариша.
Давайте наступне запитання.
Пан Баканов, до речі, де він? Чому пан Баканов зараз не сидить на місці Романа Червінського?
Лейтенант Баканов вам відповідає, все, що ви кажете, є суцільним фейком. А ви продовжуєте дискредитувати силу Якій довіряє український народ.
Я пропоную закрити рот і послухати ведучу, добре?
Однак, судячи із публічної декларації, у Івана Баканова, який привів в Службу безпеки України на топ-жирні посади Олега Кулініча і Андрія Наумова, в нього все в порядку, в повному шоколаді. І мільйон на рахуночку є, і нерухомість є, і готівкові кошти в іноземній валюті теж є. Але найцікавіша деталь, знаєте, про жадібність Баканова. Коли його звільняли із Служби безпеки України, а це був липень 2022 року, він отримав компенсацію в сумі 434 тисячі 639 гривень.
Яке кончене!
Тобто уявіть, яка ж сука цей Іван Баканов.
Я терпляче вислухала незручні, так і зручні для президента запитання і передбачувані відповіді.
Скільки в нас є часу чекати і наскільки критичним є швидке рішення про допомогу від Штатів? Дякую.
Тому, пане президенте, поясніть, будь ласка, що для вас особисто перемога?
Молодец, хороший вопрос.
Дякую вам за запитання. Що для мене особисто, я тільки що про це закінчив.
Это вам урок коммуникации.
Але так і не почула головного, як на вирішальному етапі війни президент будуватиме роботу із Залужним.
Не тиснучи руки та не цілуючи у щоки один одного.
Простіше кажучи, чи отримує розвиток брудна кампанія цькування головкома, яку ініціювала начебто Безугла.
Мар'яна Безугла зробила низку звинувачень у сторону командувача ЗСУ Валерія Залужного. Зокрема, вона заявила про те, що він не надав ніякого плану дій на 2024 рік щодо війни і сказала, що через це він має піти у відставку. Скажіть, ця позиція представниці президентської партії відображає також вашу позицію?
Вона говорить не сама по собі. Ця людина досі є заступником голови комітету з питань оборони. Ця людина досі є одним з головних спікерів Банкової, застрільником всіх брудних кампаній. Тому, коли ми бачимо оці от наїзди на Залужного, то це не випадковість. Це говорить про те, що вони знову через свій чорний рот тестують якесь нове лайно.
Відповіді на запитання Зеленський дав, але після них чомусь стало незатишно і трішки соромно.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. А що стосується Мар'яни, Валери...
Да, братан, так не говори.
Братиш, ты меня так не огорчай.
І у них там є ще кілька людей. Дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі, Щоденний. А селфі встигнемо.
Під час війни от така ситуація, коли треба просто замовкнути.
Постає питання, чи варто було організовувати цю пресконференцію взагалі.
Репліка президента скидалася швидше на слово пацана, ніж на промову гаранта.
Кинул пацана по на.
Я ж не лох.
Чи не нагадує вам Зеленський такого класного керівника, який говорить, ну, Мар'яна, Валера? Що це взагалі за фамільярність до головнокомандувача Збройними силами України під час війни?
Сейчас посмотрим, что вы ответите Валере.
Якісь такі натяки на зневажливе ставлення до військових, до головнокомандувача, вони точно сьогодні не додають оптимізму українському суспільству.
Що це за панібратська манера звертатися до посадовців і політиків так, наче це якась кампашка на районі?
Это твой район, это мой район. Это твой район.
Чи у вечірньому кварталі?
Олег Валерьевич! Не, не так. Олежка! А не, не так. Слышь ты!
Пане президент, я можу задати вам питання? Пане Володимир, я можу задати? Слухайте, куди ви пхаєтеся?
Повертаючись до того, що сказав український президент, він назвав це операцією товариша Петі, а я його цитую.
Володимир Олександрович, я вам не Петя. І припиніть, будь ласка, цю практику невихованої людини.
Володимир Олександрович наче й не стежить за перебігом кампанії Безуглої, але знає і про історію з селфі, і про запеклу фейсбучку та намагається звести все до особистих суперечок. Тільки от забуває згадати, що ті випади, плітки і сварки генерує одна єдина людина. І це не Залужний.
Мар'яна Безугла почала звинувачувати головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в тому, що він у нас, друзі, не вирішує проблеми Збройних сил України. Ну і там багато всякого лайна написано, що от плохой Залужний, тим він не, значить, він за все відповідає, але нічого хорошого не робить. Буду його, значить, от я, мовляв, критикувати.
На мій погляд, це очевидні речі. Валерій Федорович.
Якби ця істота і її діяльність не задовольняли Володимира Зеленського, Давіда Арахамію і всіх решта людей з Офісу президента, типу Андрюші Єрмака, вона би давно закрила свій рот. До речі, вона її прямо всі військові таки називали комісаром Єрмака, який сидів в штабах і роздавав напряму вказівки.
Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
Що воно хотіло сказати? Я так і не понял.
Все, огонь! Валера, настало твое время.
А ще мене збентежила заява президента про дуже маленьку команду, без якої і він сам ніяк, і ми б не мали ППО.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика.
Дуже-дуже жіноча штучка.
Маленька така, ну, це нормально.
5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу просто не можу дозволити цього собі. Сьогодні важливо не ділитися.
6 чи про 7 осіб, завдяки яким у нас є все, як він сказав, і може просто не бути ППО. Чи в даному разі не є Україна заручницею цих 5-6 осіб, якщо під час війни лише ці 5-6 осіб можуть вирішувати багато питань? І що, власне, буде, якщо цих 5-6 осіб не буде навколо президента Зеленського?
Думаю, що Україна точно не програватиме, навіть якщо не буде 5-6 осіб, тому що тримається все справді на загальнонаціональній єдності. А про це ми відповіді сьогодні не почули. Це насправді дуже прикро.
Для мене загадка, хто входить до складу тієї команди, бо я знаю лише одну незамінну людину в країні.
І сам Верховний Єрмак України.
А хто ж такий Андрій Єрмак? Можливо, це якась агентура, можливо, просто якийсь амбітний дятел, який хоче собою замінити все.
Знаєте, я президент.
І ні на словах, ні бла-бла-бла, а реальний патріот України.
Зараз складно знайти тему, в якій би не було юзерпіка Андрія Єрмака. Адже Андрій Борисович у нас займається санкціями, він у нас займається розшуком активів Російської Федерації. Він у нас займається інформаційною політикою, керує купівлею зброї, фактично перебрав на себе функцію уряду і займається визволенням українських полонених.
На 300% українець, казати про нього бруд, я вважаю, що це вже є державна зрада.
Він супроводжує Зеленського на роботі, він із ним на сімейних посиденьках, і він їздить із Зеленським на шашлики. Так само вони разом на курорті Буковель і навіть разом у лікарняній палаці.
І ця людина спокійна, велика людина, і як і по розмірам, так як я бачу, і по розуму. Спокійна людина. І він чітко відстоює свого, ну скажімо так, давайте так, боса. І це правильно.
Якщо за ППО Хаймарси, Леопарди та сучасні літаки, яких немає, ми повинні дякувати виключно Єрмаку, ну і трошки Татарову.
Але стрьомна, звісно, історія.
І хтось каже, треба змінити Єрмака, треба обрати. Ні. Знаєте, моя внучка каже, ніт.
Ніт. Ніт.
То це означає, що вони з нами як мінімум до перемоги. І це потужний стимул перемагати якнайшвидше.
Лише тоді, як Володимир Олександрович Зеленський вирішить піти із української політики, ми нарешті позбудемось Єрмака і видихнемо.
А то вже Захід вустами своїх медійників висловлює обережне занепокоєння перспективою заєрмачення України.
Live from London, this is BBC News.
Він керівник Офісу президента і, як вважає дехто в Україні, більш впливова людина, ніж сам президент.
Отже, що і хто потрібні нам для перемоги?
Андрій Єрмак.
Президент сказав, що Генштаб вимагає мобілізувати 500 000 людей, і це немало.
Воювати будуть всі.
Воюватимуть всі.
Ця війна надовго. Надо вміти всім робити все.
Ми завжди не встигаємо.
Окей.
Ми не встигаємо критично.
Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте. Я вам пропоную все ж таки зробити паузи в ваших запитаннях.
Але маємо підстави для оптимізму і гарні новини від Христини.
Вам не здається, що українці навіть в умовах повномасштабної війни стали жити краще?
Всі партнери дійсно відмічають те, що зростання українського ВВП на 5% у 2023 році, падіння інфляції на рівень 5,5-6% – це колосальний результат.
Хлопці, кого ви на
У 2023 році українці придбали нових автівок більше, ніж у довоєнному 2021.
Спробуйте зателефонувати в автосалони там різних, навіть топових марок, і ви відчуєте, що є черга, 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 черга.
Отже, зубожіння скасовується.
Вільна, сильна, квітуча Україна.
Це країна моєї мрії.
І я дуже хочу жити в країні, в якій мені буде комфортно, буде комфортно моїй родині.
Нехай живуть відкриті декларації нардепів Тищенка, Вацака та Івченка, який тачку ще не декларував, але купив і юзав.
І це також для нас потужна перемога.
Ну я ж нема Рімина черешня.
Ви правильно зрозуміли, серед покупців або користувачів нових чи майже нових тачок шановні і успішні люди – судді, нардепи, чиновники, працівники МВС і ДБР.
Ура, товарищи!
Ні, круто, дуже круто.
Зокрема, купівлею двох автівок відзначився парламентський скандаліст, боєць без правил честі і совісті, москофіл Артем Дмитрук. Причому дві преміальні тачки він придбав рази в три дешевше, ніж на автобазарі.
Що там мало, мало.
Сложно.
Коротше, бабосики тютю.
Так от, повертаючись до Мар'яші Безуглої, мадам і всі ваші керівники, а ви не хочете спитати отут, що відбувається? Ні?
От вам і відповідь на запитання, де президенту і головкому взяти півмільйона рекрутів.
Додаткових 450-500 тисяч людей.
Якщо почати з таких сильних і успішних хлопців, як Дмитрук, Тищенко, судді.
Судді – це найгірша частина нашого суспільства.
ДБРівці, заможні поліціянти, то армія отримує готових водіїв, механіків, стрільців, штурмовиків і кризових менеджерів.
Ви взагалі вже з розуму зійшли?
Зрештою, в умовах війни ці люди зуміли наскердувати на дорогі авто.
Я дійсно продав свій старий автомобіль, купив новий автомобіль, і це співпало з цими подіями в нашій країні.
Отже, зуміють постояти за себе, батьківщину, родину і бабло.
Награждается Николай Тищенко Стечкиным, командирским, за проделанную работу.
Поздравляю. Клянемося виконувати накази президента, виконувати накази народу України, захищати до останньої каплі крові. Слава Україні!
Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
Це були новини від Христини, а далі будуть підсумки декларування і номінації. Заслужені, дивні і зашкварні.
Мы ждем.
Перше, їм треба знати, що ми про кожного з них знаємо.
І не забувайте, все одно, друзі, в усьому він Залужний. І да, і, звісно ж, Парахаскот, який постійно нагнітає цю тему.
Не пропустіть свіжатину і крінжатину.
Будь ласка, дотримуйтесь елементарних правил безпекової гігієни для журналістів.
Мар'яно, іди спати, чесне слово.
Це не сексизм.
Господь тоже сексист.
Тарапа-там-пам.